Вілі? Вілі, давай додому. Ну, то мені на роботу треба їхати. Вставай. Дома поспиш, ні? Давай, Вілі, вставай. Е, вставай. <laughs> Не кусайся. Давай. Вставай, Вілі, додому. Давай. Давай. Ну вставай, давай, йди додому. Давай. Все. Іди. <laughs> Не сідай, іди, іди. Додому не, не лягай, іди.
А тепер гібрид коштує мільйон двісті вісімдесят три.
Знаю, розбудив тебе, ти весь сонний, і тут починай ганяти додому, до хати.
вісімдесят шість. Ну, треба дивитись, три циліндри, ну, можливо,
Барон, наївся, ні? Як обично, ні. Що я зроблю? Ти ж не можеш безкінечно їсти. Нельзя. Лопнеш. Срака лопне. Перед тим, як їхати на роботу, заїду на шиномонтаж. Треба поміняти резину в Renault Kangoo один і п'ять дизель. Це літня стоїть, треба вже міняти на зиму. По італійським законам або ти міняєш резину на зиму, або всесезонка, або ланцюг в багажнику, і ти їздиш на літній резині. У моєму автомобілі вже резина як місяць, тому що та, що стояла, я викинув, вже поставив зиму. Осталося мені там місяць до зими, що я вже буду літню купляти. Літню вже буду купляти в кінці зими або в середині зими. Буду дивитись, тому що повинна бути скидка зимою на літню резину. Думаю, можна щось і зекономити. Все, їдемо до на шиномонтаж. В Італії, щоб поміняти резину, десь стоїть, стоїло колись вісімдесят євро, щоб перезути, відбалансувати. Не знаю зараз, наверно, плюс-мінус так, може на десять євро подорожало. На даному авто я вже від'їздив майже рік. На спідометрі майже сто тридцять. І спереді автівка. Я не знаю, що це таке. Ну, но вона валить. І це щось дуже старе. Це щось дуже старе. Не знаю, не можу роздивитися, що це воно таке. Ну, вона їде сто тридцять впевнено. На жаль, я з'їжджаю і вже не роздивлюсь, що воно таке.
Ну що, поміняли мені вже резину на зиму. Не пам'ятаю, що за марка. Що за марка? Ти, ти хто? Ти хто? Вінтер Спорт. Вінтер Спорт п'ять, якийсь, не знаю. двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Коротше, скільки це обійшлося, не знаю, тому що фірма шиномонтажом сама там домовляється, самі вони там між собою домовляються, що і як. Я тільки їду на шиномонтаж, домовляюся, на який день можна приїхати, вони мені міняють, і я поїхав. Все, до зими готовий, хоча в Італії зим немає. Тепер можна вже їхати працювати. Погода, ви бачите, яка осіння. Дерева жовтіють, гарно стає. Ці то зелені йолки будуть. А ось тут зліва, дивіться, як воно красне, жовте, ще де-не-де зелене. Тепер, якщо мене зупинять поліцаї, мені вже не страшно. Я вже на зимі, штраф не випишуть. Заїду ще заправлюся, то в мене осталося ходу на двісті сорок кілометрів. І побачимо на повному баці, вийду я на тисячу кілометрів чи менше. Заправився тільки що і вийшло на повному баці проїду я тисячу п'ятдесят кілометрів. Дизель в Італії коштує євро п'ятдесят дев'ять. Розхід в автомобілі якби невеликий, чотири-п'ять літра. Смотря як їхати, можна і в шість, звісно, залізти, смотря як на педальку давити. Я не сильно ганяю, не сильно нарушаю, тому і виходить так. На цьому все. Таке коротке відео. Вже на зимі, вже не страшно.